Вдих, руки через сторони вгору, нахили вліво та вправо. Крокуємо лівою ногою вздовж килимка, провертаємося в ліву сторону, нахил в триконасану з видихом і нахил до лівого стегна. Вдих, відкрили грудну клітину, руки вгору, потяглися, видих, опустили руки, перевели вагу тіла на ліву ногу і потім з видихом на праву. Вдих, повернули корпус на праву сторону, розкрились з видихом, з видихом руки під плечі, опустили живіт на праве стегно, опустились вагою тіла на праву ногу, підвелися на вдисі в триконасану. З видихом підкрокували правою ногою до лівої, нахили вліво, вправо, намасте до центру. Вдих, руки через сторони, нахили вліво та вправо, з видихом правою ногою крокуємо правіше, з видихом рудрасана. Перевели подих з видихом в триконасану з правої сторони, з видихом нахил до правого стегна. Вдих, розкрилися грудною клітиною і видих, перевели вагу тіла на праву ногу. Вдих, перевели вагу тіла на ліву ногу і повертаємося вліво, розкрили грудну клітину, долоні під плечі, нахил до лівого стегна. Вдих, триконасана. З видихом опустили руку і вдих, підвелися в рудрасану. Підкрокували лівою ногою до правої, нахил вліво та вправо, намасте до центру. Повернулися в фронтальне положення, вдих, руки через сторони, нахили вліво та вправо. Крокуємо вправо, в рудрасану видих, нахил до правої ноги в триконасану з видихом і вдих з видихом, опустили ліве коліно і розкрили грудну клітину. Видих, нахил до правого стегна, перевели вагу тіла на праву ногу, потім на ліву, провернули корпус, опустили праве коліно і розкрили грудну клітину. Видих, долоні під плечі і нахил до лівого стегна з видихом. Вдих, розкрились триконасану і опустили руку. Вдих, рудрасана. Крокуємо лівою ногою до правої, нахили вліво та вправо. Намасте до центру, видих, руки через сторони і нахили вліво та вправо. Крокуємо лівою ногою в сторону, в рудрасану, повертаємося вліво, триконасана з видихом. Видих, опустили праве коліно, вдих, розкрили грудну клітину, опустили долоні, видих, нахил до лівого стегна, вагу тіла на ліве стегно, перевели на праву ногу з видихом, провернулися до правої ноги, розкрили грудну клітину і видих, опустили долоні, нахил до правого стегна. Вдих і триконасана. Видих, рудрасана. Вдих, крокуємо лівою ногою до правої. Глибокий вдих та видих, намасте до центру грудної клітини.